Інтернет. Онлайн-шопінг вже давно став частиною нашого повсякдення як споживачів. Нічого дивного, все зручно, а інколи так можна натрапити на дійсно вигідні пропозиції. Але як розпізнати, чи є інтернет-магазин надійним? І чи не станете ви жертвою шахрайства? У цьому питанні вам допоможуть Центри захисту прав споживачів Verbraucherzentralen. Тут ви отримаєте поради, як просто можна розпізнати шахраїв і фейкові інтернет-магазини. Ціна занадто низька, щоби бути справжньою? Але це не означає автоматично, що ви маєте справу з шахрайством. У цьому випадку ви повинні принаймні уважніше придивитися до продавця. Особливу увагу зверніть на те, чи адреса веб-сторінки дійсно належить продавцеві. Або вона хоча б мінімально викликає якусь підозру. Далі зверніть увагу на вихідні дані, де можна знайти основну інформацію про магазин. Немає жодної адреси, юридичної чи електронної, немає даних про уповноваженого представника? Тоді краще відмовитися від покупки. Також варто уважніше вивчити умови оплати. Як правило, надійні продавці пропонують зручні для клієнта способи оплати. Найкращим варіантом є можливість оплатити товар після його отримання. Дійте як справжній детектив. Часто на інтернет-форумах ви можете дізнатися, який досвід мали інші покупці із цим продавцем. Багато негативних коментарів? Тоді краще забути про покупку. Додаткову інформацію, як розпізнати фейкові онлайн-магазини та шахраїв в інтернеті, ви знайдете українською мовою у центрах захисту прав споживачів www.verbraucherzentrale.de/digi-tools.